Здоровенькі були. Зараз думки більшості з нас зосереджені на одному – вирватись із задушливих обіймів міста, розпеченого асфальту та вихлопних газів і ковтнути свіжого морського повітря з солонуватими бризками. Ще важче міську спеку переносять вагітні, але оскільки цей особливий стан не хвороба, гінекологи схвально відносяться до морського відпочинку майбутніх мам. Втім, без консультації дільничого жіночого лікаря пакувати валізи усе ж не варто. Якщо ж він дав добро, аналізи в порядку, вагітність протікає нормально, то сміливо обирайте маршрут та літній гардероб. Найсприятливішим періодом для морської подорожі лікарі називають другий триместр. Перший надто ніжний та відповідальний і для вагітної, і для малюка, а у третьому є шанси стати мамою зовсім не там, де ви планували.
Якщо були симптоми загрози переривання в ранніх термінах, якщо були кров'янисті виділення, якщо у жінки є, наприклад, там захворювання нирок, захворювання серця, тобто люба інша екстрагенітальна, якщо були якісь проблем, проблемний перебіг попередньої вагітності, якщо з'являлись набряки, підвищувався артеріальний тиск, з'являвся білок в сечі, це все є ті обтяжливі моменти, приймаючи рішення про відпочинок, на які треба зважати.
Уникнути можливих проблем майбутній матусі допоможе і ретельний вибір місця відпочинку. Краще, щоб це була не надто віддалена від цивілізації місцевість з медичним закладом неподалік. А рушаючи у мандрівку, зважте і на комфортність та безпечність засобів пересування, які теж неабияк впливають на самопочуття вагітної.
Незалежно від марки автомобіля, враховуючи стан національних доріг, можливо, найбільш таким комфортним засобом транспорту це буде все-таки поїзд. А я знаю, що літаки до тридцяти двох тижнів тільки можна транспортувати літаком, після тридцяти двох тижнів не рекомендується.
Ну і ще, напевно, якщо їде на відпочинок, все-таки треба брати з собою свою обмінну карту, якісь документи.
Обмінна карта – це той документ, який супроводжує вагітну жінку з моменту взяття її на облік по вагітності. По-перше, там є аналізи. По-друге, ми завжди зараз вагітним даємо рекомендації вести щоденник самопочуття. Вони також його записують, вкладають в обмінну карту. Потім там ми акцентуємо на ті скарги, при яких терміново треба з'явитися до лікаря, незалежно від того, де б знаходилась вагітна жінка.
Успішно діставшись омріяного узбережжя, насолоджуйтесь його принадами у повні, але обачно та без екстриму. Особливо це стосується засмаги, надмір якої для крихітки у животику може не дуже сподобатись. Так само, ясна річ, несумісні з особливим жіночим станом адреналінові розваги на бананах та крутих гірках. А ось купатися можна скільки завгодно, бо морська вода розслаблює м'язи, готує дихальну систему до пологів.
Вода для вагітних чим конкретно корисна? Ну, перш за все, ми самі знаємо, що плід, який перебуває в утробі матері, він перебуває вже в водному середовищі. Те, що, перш за все, вода і вправи, любі фізичні вправи в воді, вони, можна сказати, фізично, психоемоційно заспокоюють жінку. Можливо, в цьому є щось із того близьке, те, що й плід знаходиться в водах. І якщо жінка знаходиться в воді, любі фізичні вправи, вони більш м'якше переносяться жінкою. І ці фізичні вправи зміцнюють її м'язи, покращують кровоток в органах малого тазу і покращують взагалі весь судинний кровообіг. І це також благоприємно впливає на вагітність.
Не варто експериментувати на морі із новими смаками та стравами. Тільки здоровий та звичний збалансований раціон харчування може довершити оздоровчий ефект морського відпочинку.
Ні в якому випадку літом, якщо на морі хочеться дуже пити, не можна користуватися газованими напоями. Соки краще брати також свіжовіджаті. Воду краще пити, звичайну фільтровану воду, шість-вісім стаканів на добу, щоб це не були якісь напої штучні і газовані. Це дуже принципово. Випивати тут також пити треба багато. Якщо людина витрачає багато вологи в жаркий день, то я сказала шість-вісім стаканів, але інколи буває, ну і все-таки ця межа до півтора літра є. Для того, щоб не хотілося дуже пити, їжа в харчуванні повинні переважати продукти не копчені, не смажені, без гірчиці, без перцю, без кетчупу, без майонезу. Тобто більш дієтичне харчування. І тоді буде хотітися, не буде хотітись дуже багато пити.
Немало вимог до літнього харчування дітей і у педіатрів. Смачних спокус, як відомо, нині достатньо, але і їстівних небезпек вистачає. Тому слідкуємо за чистотою рук малечі і якістю харчів, які споживаємо. Сальмонельоз – справжня літня пошесть, небезпечна передусім для малечі. Незріла система травлення маленьких організмів не здатна чинити активний опір агресивній сальмонеллі, яка викликає значне отруєння та зневоднення у дітей.
Хвороба починається весь час гостро. Інкубаційний період від двох-трьох годин до двох-трьох днів. І починається зразу гостро, з підвищення температури. Дитина стає в'яла, адинамічна, турбує її біль в животі, пронос, блювота. Стан дитини середній або важкий. Біль в основному турбує в дільниці епігастрію або біля пупка. Біль така гостра і буває приступоподібна.
Що тут мають зробити мами?
Ну, перша допомога мами – треба звернутися до лікаря, якщо в нас прийом, якщо прийому немає, це вечірня в, в нічні часи, визвати швидку допомогу. Ну, перші, перша допомога – це промивання, треба вияснити, чим дитина в основному передається через е, харчі, вияснити, що дитина їла.
Промити шлунок, промити кишечник, ну це вже медики роблять. Мамі просто рекомендуємо збивати температуру, давати жарознижуючі препарати, о, і багато дитині пити.
Причина захворювання банальна – недотримання правил особистої гігієни та споживання неякісної їжі. Тому найперше, нагадує педіатр, не втомлюйтесь розказувати дитині про важливість миття рук. По-друге, відкладіть до прохолоднішої пори приготування страв із м'ясного фаршу. По-третє, не шкодуйте викидати у смітник прострочені продукти. Зіпсоване здоров'я коштуватиме дорожче.
В основному воно передається через інфіковане м'ясо, молочні продукти, рибу і яйця. В основному сальмонельозом заражені це качині яйця і е, гусячі яйця. Через це рекомендують їх не використовувати. А якщо користуватися курячими яйцями, теж кури можуть бути заражені сальмонельозом, то рекомендуємо це все варити, проварювати ті яйця, щоб використовувати тільки в вареному або жареному виді, щоб воно пройшло термічну обробку.
Ну і влітку молочні продукти теж з обережністю дивіться.
Тоже рекомендуємо, ми ж не скажемо мамі, щоб не пийте молока чи того, але все має бути кип'ячене і термічно оброблене. І тоді вже є гарантія, що ми не підчепимо цієї інфекції.
Немає такого періоду у нашому житті, коли б ми захотіли відпочити від комп'ютера. На щастя чи на жаль, він невід'ємна частина і нашої роботи, і годин релаксу. Щоб така комп'ютерна залежність не позначилась на нашому здоров'ї, прислухаємось до основних рекомендацій фахівця. Останнім часом, відзначають мануальні терапевти, все більше скарг затятих користувачів П К стосуються неприємних відчуттів під час роботи мишкою. Так званий зап'ясний тунельний синдром проявляється у болях від пальців до плеча. Причому цей дискомфорт може не зникати і вночі, поширюючись і у побутових ситуаціях.
Характерна жалоба така на відключення. От коли з руки все падає, кажуть, з рук падає. Ніби такої явної слабості м'язи, сила м'язів зберігається, а випадають предмети, які ми переносимо, переставляємо з одного місця в інше. Інколи бувають скарги, що по телефону неможливо розмовляти, тримаючи довго телефон в одній руці, приходиться його з одної руки у другу перекладувати. Водії за автомобілем десять хвилин покерував машиною і все, затерпають, німіють руки. От, виникає в результаті того, що е, при частих таких рухах в сухожиллях кисті е, наступає якби запалення цих сухожиль. Особливо, якщо, я казав, якщо спертися перед пліччям на стіл, або коли кисть в розігнутому положенні, вважається, коли якщо кисть припіднята в розігнутому положенні більше двадцяти градусів.
Лікувати тунельний синдром без зміни поведінки за комп'ютером – марна справа, запевняє лікар. Відтак, приймаючи відповідні ліки та виконуючи фізпроцедури для полегшення болю, одночасно подбайте і про зручність робочого місця, що стане і найкращою профілактикою цього сучасного захворювання.
По-перше, це потрібно вибрати правильну позу, сидячи за комп'ютером. Крісло, яке, на якому ми сидимо, повинно мати таку вигнуту допереді спинку, щоб підтримувати природний наш поперековий так званий лордоз, тобто вигин в поперековому відділі поясниці вперед. Тобто, якщо ми сідаємо і спина відходить сюди, згинається дозаду, це є неприродна поза, яка приводить до перегрузки передніх відділів хребта і перерозтягнення задніх відділів. Тому повинна бути під, підтримка під поперековий відділ. От. Ноги повинні доставати до підлоги. Така по висоті, крісло повинно бути такої висоти, щоб ноги стояли е, стопами на підлозі, щоб кут в колінному і кульшовому суглобах був прямий.
Комп'ютерне крісло, наголошує Анатолій Новак, обов'язково повинно бути із підлокітником, завдяки якому рука менше втомлюватиметься. Якщо стілець не має цього елементу, то хоча б контролюйте, щоб лікоть завжди лежав на столі.
Рекомендують, щоб значить, стіл був не дуже високо, щоб можна було опустити на рівні опущених рук, щоб руки були під прямим кутом. Не рекомендується працювати, коли щоб руки були в напруженому такому стані. Комп'ютерна мишка повинна бути зручною, вона повинна правильно реагувати на наші рухи рукою. Ну, як правило, більше це права рука перегружається. От. Вона повинна бути не замаленька і не за дуже висока. Ну і відповідно, щоб кисть не була розігнута, під кисть сюди підкладаються спеціальні валики м'які, щоб рука положить руку і воно було зручно працювати.
Усім, кому щодня доводиться працювати за комп'ютером, лікар наполегливо радить робити нескладні вправи та самомасаж просто за робочим місцем. Нескладні розтирання та розминання попередять не тільки синдром комп'ютерної мишки, а й проблеми зі спиною, що теж часто дошкуляють офісним працівникам.
Тому потрібно при роботі за комп'ютером робити гімнастику. На шийний відділ – це повороти голови вправо, вліво, от, рухи руками, плечами. От, якщо затерпання оніміння кистей, роблять також повороти і рухи всякі, ну, гімнастику таку роблять, розслабляючу. От, потрібно подовгу не сидіти. Попрацювавши хвилин сорок-сорок п'ять за комп'ютером, потрібно встати і пройтись по кімнаті. От. На роботу з роботи ходить пішки, більше рухової активності.
А на сьогодні це все. Будьте здорові та щасливі!